Ваучер на навчання від держави – документ, що надає право на перепідготовку, підвищення кваліфікації або здобуття іншої спеціальності. Його можуть отримати особи старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку, страховий стаж яких не менше п'ятнадцяти років. Також таку послугу можуть отримати інші категорії громадян за певних умов.
Це особи, звільнені з військової служби, це особи, які брали участь в антитерористичній операції, звільнені і звернулися упродовж трьох років. Це внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи для них. Особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Також особи, які в період воєнного стану отримали поранення, каліцтво або інші захворювання.
Станом на сьогодні у Житомирській області видали двісті сімдесят один ваучер.
Ваучери видавалися за такими спеціальностями, як медицина, фармація, промислова фармація, медсестринство,
Цьогоріч змінилися правила вступу до закладів вищої освіти, обов'язкове складання національного мультипредметного тесту. Тож найпопулярнішими стали робітничі професії, на які виділили майже двісті ваучерів.
робітник фермерського господарства, водій автотранспортних засобів, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, також електрогазозварник, кухар, маляр, штукатур, кравець.
У дві тисячі двадцять четвертому році Житомирська обласна служба зайнятості отримала майже дванадцять мільйонів гривень, тож оплатити навчання зможуть за шістсот двадцять дві людини.
Цьогоріч вартість ваучера складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. І якщо вартість навчання вища, то може доплатити за навчання або ж сама особа, або роботодавець. Якщо вартість навчання нижча, ніж вартість ваучера, то ми, звісно, оплачуємо в межах вартості навчання.
При отриманні ваучера людина самостійно обирає професію чи спеціальність, яку хоче отримати із ста двадцяти чотирьох можливих. Всі вони розміщені на сайті Державної служби зайнятості.
Людина, яка має професійно-технічну освіту, вона може отримати ваучер або ж для перепідготовки за робітничою професією, або фахову передвищу освіту за спорідненою спеціальністю до тієї професії, яка в неї є. Якщо ж людина має вищу освіту, наприклад, рівень бакалавра або магістра, вона може підвищити кваліфікацію за тією спеціальністю, яка в неї є, або ж отримати ступінь магістра за іншою спеціальністю. Фахові молодші бакалаври теж можуть навчатися на наступному рівні за тією спеціальністю, яка в них є, але за умови, якщо ця спеціальність є в переліку.
Також особа обирає заклад освіти, у якому планує навчатися.
В Житомирській області найчастіше люди обирали такі заклади, як Поліський університет, Житомирську політехніку, університет імені Івана Франка. Із професійно-технічних це Товариство «Технічний ліцей», Центр профтехосвіти міста Житомира, Малинський професійний ліцей.
Для отримання ваучера можна подати заяву онлайн або звернутися в найближчий центр зайнятості.
Людина повинна обов'язково звернутися до структурного підрозділу служби зайнятості, Повинна мати при собі паспорт громадянина України, трудову книжку або ж копію, завірену роботодавцем, документи про освіту і ідентифікаційний код.
Якщо ви подаєте заявку онлайн, фахівець служби зайнятості опрацює форму та зв'яжеться з вами протягом трьох робочих днів. Зауважимо, що таку послугу держава надає лише один раз.